Торгуючи товарами за кордон, навряд чи якийсь продавець буде радий повідомленню про повернення його товару. Тим не менше, на жаль, ініціювати таке повернення товару покупці іноді можуть. Тоді в нагоді вам стане послуга складу повернень від Western Bid. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Такий склад повернень у нас працює також у США. Для наших клієнтів є безкоштовна послуга обробки повернень. Ваш товар також протягом тридцяти днів може безкоштовно зберігатись на нашому складі в Маямі. За цей час ви можете його продати новому покупцю або е, запросити повернення товару в Україну. Термін обробки повернень складає до трьох робочих днів. Якщо посилка була визначена як ваша, то при її надходженні на склад вона відобразиться в особистому кабінеті в розділі «Мої відправки», «Склад повернень», «Мої посилки». Напроти кожної такої посилки, що надійшла, буде кнопочка «Створити тікет». Натиснувши на неї, ви можете вказати, що робити з цією посилкою. Також напроти кожної посилки є кнопочка «Деталі». Натиснувши на неї, ви зможете ознайомитися з усією детальною інформацією по вашій посилці. Наприклад, ми робимо фото товару, і ви можете подивитись їх, щоб зрозуміти стан товару, що до вас повернулися. Зверніть, будь ласка, увагу на дату утилізації. Ми безкоштовно зберігаємо посилку протягом тридцяти днів. За цей термін ви маєте повідомити нам, що з нею слід робити, чи відправити новому покупцю, чи повернути назад в Україну, чи, можливо, перенаправити її на наш fulfillment центр. Якщо ми не матимемо інформації від вас, через тридцять днів посилка буде утилізована. Рекомендуємо зазначити для себе дату, до якої вам необхідно прийняти рішення по вашій посилці. Інколи так трапляється, що нашим працівникам не вдається ідентифікувати посилку і додати її клієнту в особистий кабінет. Якщо ваша посилка по трек-номеру доставлена, але не була ідентифікована нашими працівниками, то вона з'явиться в розділі меню «Мої відправки», «Склад повернень», «Посилка без адресата». В цьому розділі ви можете зробити пошук по номеру відстеження, знайти вашу посилку та зробити запит, щоб її додали в ваш особистий кабінет. Після цього посилка з'явиться в розділі «Мої посилки». Отже, бажаємо вам успіхів у ваших продажах, а ми, як ваші партнери, готові вас підтримати у різних ситуаціях.